Івано-Франківськ розпочав відзначати День міста з подяки захисникам і вшанування полеглих героїв. Спершу передали військовим півтисячі дронів та офіційно взяли шефство над сто другою бригадою імені Дмитра Вітовського та сімдесят восьмим батальйоном. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, підтримка армії сьогодні головне завдання кожної громади.
Ми сьогодні передаємо чергові дрони, і далі громада буде допомагати по мірі можливості, по мірі того, що, що є, потребує. Бо Франківськ є надійний тил, тому що наші хлопці нас охороняють там.
Заступник начальника штабу сто другої бригади Мирон Дмитрик розповідає, бригада була створена у дві тисячі двадцять другому році і переважно складається з жителів Івано-Франківщини. сімдесят восьмий батальйон теж сформували в самому Івано-Франківську. Уже три роки ці захисники тримають першу лінію оборони на Запорізькому напрямку.
Впродовж трьох років ми отримали величезну підтримку, як фінансову, так і матеріально-технічну. І, ну, це сприяє тому, що ми все-таки втримуємо, це допомагає тримати фронт. І без такої підтримки нам було б набагато важче.
Відзначення Дня міста продовжили панахидою в меморіальному сквері. Там вшанували пам'ять загиблих героїв та помолилися за них. Родинам полеглих захисників вручили відзнаки «Почесний громадянин Івано-Франківська».
Такі відзнаки хочеться, знаєте, показати цілому світу. Хочеться сказати, показати, що є в нас герої, які віддають своє життя, які боролися, які, щоб люди цінили більше.
Олександр Загорняк – ветеран війни, який отримав інвалідність на фронті, служив на різних напрямках – від Запоріжжя до Харкова, був командиром взводу, а потім роти. На війні загинув його названий брат Ігор Скуб'як із дев'яносто другої штурмової бригади.
Героїв треба пам'ятати, бо заради героїв і через цих героїв ми можемо ходити вільно по місті і жити звичайним життям.
Олександра Попович, мати загиблого героя Володимира Поповича, розповідає, її син ще у дві тисячі чотирнадцятому році без вагань пішов захищати Україну. У серпні того ж року він загинув, та пам'ять про його подвиг тепер житиме у посмертній відзнаці.
Це дуже почесно, це дуже, це дуже важливо для мене, як для матері, що син мій ріс звичайним хлопчиком і дослужив, до, до, заробив таку шану бути почесним громадянином міста Франківська. Це, це дуже емоції просто зашкалюють.
Петро Васильович, батько загиблого героя Віктора Яков'яка, згадує останню розмову із сином. Той сказав по телефону «Усе добре», а вже за дві години його не стало.
Збили вертоліт з генералом Кульчицьким. В тім вертольоті були хлопці, шість хлопців з Івано-Франківська, ем ве ес, міліції.
Загалом цього дня вручили сто вісімдесят шість нагород. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».